Зараз ми знаходимося в укритті нашого закладу. Укриття облаштовано вентиляцією, опаленням, пожежною сигналізацією з голосовим оповіщенням. А одноразово поміщається в цьому приміщенні 260 дітей. Хоча корисна площа укриття 290 квадратних метрів.
А ще є Wi-Fi, аварійне освітлення. Щоб полегшити школярам перебування в укритті, встановили проєктор для перегляду навчальних мультиків та ігри. Навчання буде розділено на дві зміни, аби у разі тривоги місця в укритті вистачило на всіх. Тут 6 кімнат, їх закріплять за класами. Також є куточок, де дітки зможуть поспілкуватися із психологом, облаштований санвузол та медична кімната. Тут чергуватиме медична сестра. Є все необхідне для надання першої медичної допомоги.
Тобто ви можете бачити, є дезінфікуючі засоби, пластирі, турнікети, різні види шин і обов'язково ліки, термометр.
Такими комплектами департамент гуманітарної політики Дніпровської міськради забезпечив усі навчальні заклади. Приймати учнів готові 106 шкіл.
Укриття вже облаштовані, схеми евакуації є, але тут важливо випрацювати тепер оту стратегію адаптації освітнього процесу в умовах зміни форми навчання. Тобто було дистанційне навчання, тепер уже змішана форма навчання. Але при цьому ми зараз, як я вже сказала, проводимо широку роз'яснювальну роботу серед батьків. І важливо зазначити, що змішане навчання – це не обов'язково для всіх.
57% батьків Дніпра обирають офлайн навчання. Такі результати опитування у червні. Роз'яснення щодо нового навчального процесу проведуть на батьківських зборах. У якій формі навчатиметься їхня дитина – вибір особистий.
Ми розробили з колективом стратегію створення безпечного освітнього середовища, алгоритми дій для вчителів, для всіх учасників освітнього процесу, правила поведінки для учнів.
Напередодні 1 вересня в усіх школах проведуть навчальні тренування з евакуації.